Ось насобирав відро почти маслюків цих, але їх тут влито, влито. Ну, є всякі і червиві, і підгнивші, ну, і хороших багато. Влито. Вон якась тоже собирає жіночка. Я, чесно говоря, не був готовий до такого урожаю. Не знаю. Ще, може, відро насобираю, та й, мабуть, хороше. Очередний урожай маслят. Трохи нарізали, ну, вже багато червивих, порчених, але ще такі якраз саме їсти. Саме їсти. Так. Кіт тоже хоче їсти.